Сьогодні готуємо хліб без замісу, з хрусткою скоринкою та неймовірно ніжний всередині. Просіюємо п'ятсот грам борошна. Додаємо десять грам сухих дріжджів, десять грам цукру та десять грам солі, а також чотириста грам холодної води. Перемішуємо все ложкою і залишаємо під плівкою на сорок хвилин. Після чого посипаємо стіл борошном і висипаємо наше тісто на стіл. Тісто складаємо ось таким чином та формуємо хліб. Накриваємо рушничком або плівкою і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Випікати будемо в кастрюлі з кришкою. Хліб викладаємо на пергамент та ставимо в попередньо розігріту кастрюлю. Робимо надріз та випікаємо під кришкою тридцять хвилин. І десять хвилин без кришки, щоб утворилась рум'яна скоринка.